Перемикач газ-бензин Atiker карбюратор з індикацією служить для вибору в салоні режиму роботи двигуна автомобіля бензин або газ. Призначений для карбюраторних автомобілів, встановленим ГБО першого покоління. Країна походження Туреччина. Комплектація: блок перемикання, проводка, саморізи для кріплення. Офіційна гарантія 24 місяці. Можна застосовувати для встановлення метану і пропану. Кнопка Atiker має трьохпозиційний тумблер перемикання режиму роботи. Положення 1 – робота на бензині. У цьому положенні перемикач подає сигнал і включає електромагнітний клапан бензину. Режим 2 – робота системи на газі. Сигнал подається електромагнітний газовий клапан, відкриваючи подачу газу, закриваючи при цьому подачу бензину. Режим 0 – вироблення поплавкової камери карбюратора. Перехідний режим, в якому перемикання на газ відбувається після вироблення бензину в карбюраторі. Перемикач оснащений індикацією, що в свою чергу дозволяє бачити в салоні залишок газу в балоні. Про це повідомляють світлодіоди, які розміщені на корпусі перемикача. Сумісні з датчиками рівня 20 кОм. Для підключення функції індикації також буде потрібний датчик рівня і мультиклапан класу А з гніздом під сенсорний датчик. В системі газобалонного обладнання відіграє важливу роль, так як за допомогою даного пристрою відбувається керування подачею газу і бензину. Для відкриття-закриття подачі бензину його підключають до клапану бензину, а для відкриття-закриття подачі газу – до електроклапанів газу. Корпус пластиковий, має спеціальні отвори для кріплення блоку перемикання.